Українські захисники настільки добрі господарі, що акація в них квітне за будь-якої пори року, навіть пізньої осені. Їм достатньо 5-10 хвилин для того, щоб визначити ціль, навестися і розпочати стрільбу. Цілі надають переважно оператори БПЛА. Це броньована техніка, вантажна, жива сила противника, ворожі бліндажі, окопи тощо.
Були у нас і 2, і 3, і також знешкоджили і гради, танки.
Командир відділення Сергій приймає координати та відповідає, зокрема, за обрання найзручнішого місця для стрільби і за наведення бойової машини. Військовослужбовець згадує, за ці місяці роботи було чимало. Бувало, за один день змінювали по 5-6 позицій, відстрілювали по кілька десятків снарядів, працюючи вдень і вночі. У захисника була власна мотивація воювати саме на цьому напрямку, долучитися до звільнення рідного міста.
От я сам мобілізований із Херсону. Для мене це була радість.
Не менш радітиме Сергій, звільняючи місце, де проходив строкову службу на аеродромі Бельбек поблизу Севастополя.
Мамчур у нас був зам командира бригади. Бачив його був у 14-му, як він із прапором йшов по нашому аеродрому у Криму, і бачив його волю. Росія почала цю війну, а ми її закінчимо. Тому інакше ніяк.
Не менш рішуче налаштований і командир гармати.
Коли почалася війна, я працював за кордоном, вернувся, мобілізувався.
Ярослав має бойовий досвід, зокрема і за фахом артилериста. Дану установку вважає ефективною для знищення противника.
Це гармата 2С3М калібру 152 мм, радянська система, але на даний час вона виконує свої завдання на відміну. Неприхотлива в експлуатації, стріляє осколочно-фугасними снарядами, шрапнельними снарядами. Працювати з нею доволі легко, дуже швидко навчитися цьому ремеслу.
Запорукою їхньої результативної роботи командир називає два фактори – злагодженість і взаємосумісність.
Для ефективної роботи потрібно, щоб кожен член екіпажа знав свою роботу. В будь-якому випадку я маю підмінити любого члена свого екіпажу. Так само і будь-який член екіпажа має підмінити, любого з нас.
Калібр акації доволі серйозний – 152 мм. Відчував його потужність на собі і наш екіпаж. Хоча уразити українських захисників ворогові не вдалося. Військовослужбовці навчилися швидко, відпрацювавши по цілям противника, лишати обрані для стрільби позиції. Швидким і фізично витривалим має бути і заряджаючий машини Віталій.
Були команди 10 швидкими, допустим, там треба дуже швидко вистрілити, подати снаряди. Ну, бувало так, щоб швидко перезаряджати, ну, закладку поповняти. Ну, така робота на швидкість.
Вдома на захисника чекає родина та батьки. Заради них і всіх вас я і воюю, каже Віталій.
Нікому на війні не хочеться бути, але треба. Треба ворога бити і гнати звідси.
Росіяни тікали з Херсону швидко, лишаючи власну техніку і БК. Але ворожа артилерія продовжує працювати і на протилежному березі Дніпра, не жаліючи, як і раніше, цивільне населення.
Вони як відійшли і зайняли рубежі свої і почали знову брати працювати по нашій іншій стороні. Просто б'ють і по селам, і байдуже, є там населення чи ні.
На рахунку екіпажу цієї акації чимало знищеної техніки та особового складу противника. Але зупиняться українські боги війни лише на нашому кордоні.
Ми будемо знищувати, поки їх не виженемо з нашої землі. Для цього ми тут і знаходимося.